Доброго дня. Сьогодні ми працюємо на об'єкті, де був наносений декоративний матеріал. Ось такий от feidal Satin Decor Lace. Стіни у нас вже погрунтовані і профарбовані латексною фарбою преміум. Що нам для цього потрібно? У нас вже все підсохло, ми вже приступили до самого нанесення. Гладілочка, наборний і наш матеріальчик. Набираємо. І розтягуємо це все по стіні. Наносимо не на здір. Матеріал должен залишатися для того, щоб ми в подальшому могли сформувати наш малюночок. Ось такими ось рухами ми розтягуємо це все по стіні. Матеріалу не шкодуємо. Трошки летить, але то нічого. Так. В різні сторони, вверх, вниз. Тобто не жаліємо, набираємо його нормально. І ось так це все розтягуємо. Потім нанесли невеликий участочок, після цього нам потрібно дати йому трішки підсохнути, щоб потім далі можна було формувати. У нас тут є ось такі кусочки ось, де ми ще це вже будемо пробувати. Ось, не сильно, просто розтягуємо це все в сторону. Наша задача залишити такі невеличкі края по стіні. І ось так легенько ми це все формуємо. Не залишаємо рубців отаких на стіні, це нам не потрібно. І в такому форматі ми працюємо вже по всій стіні далі. Тобто все, що у нас варіант мокрувати, ми ще трішки пригладимо і підрівняємо. Далі у нас от по факту вже готовий результат з такими прожилочками, щось напоминає навіть венеціану. Спосіб нанесення дуже за нього схожий. Тому пробуйте, і у вас буде гарна стіна.